Давайте приготуємо з вами неймовірно смачний десерт брауні з чізкейком. У миску вибиваємо два яйця, додаємо цукор та ванільний цукор і збиваємо до однорідної консистенції. Тоді додаємо йогурт без добавок або можна сметану і розтоплене масло, також збиваємо до однорідної консистенції. Вводимо муку, какао та розпушувач і замішуємо тісто. Другим елементом є чізкейк. У миску кладемо крем-сир, до нього додаємо звичайний цукор, ванільний цукор, трішки кукурудзяного крохмалю та одне яйце. І тоді збиваємо до однорідної консистенції. Усі пропорції інгредієнтів я додатково пропишу в описі під відео. Форму застилаємо пергаментом. Спочатку викладаємо тісто для брауні і розрівнюємо його по формі. Беремо дві столові ложки та викладаємо такими собі кульками на брауні крем-сир, після чого випікаємо на сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Чекаємо, доки вистигне, відрізаємо шматочок, зверху прикрашаємо вишнями або улюбленим варенням і насолоджуємось. Дякую за перегляд, підписуйся, став лайки, далі буде!